Вітаю, вельмишановне панство! Ось і пройшов черговий U F C Fight Night, main event якого, якщо чесно, взагалі нікому не був потрібен, бо у нас був з вами свій main event, а саме вже повноцінний дебют у U F C нашого молодого слоняри та переможця TUF тридцять три Даніла Донченка, якому, до речі, тільки двадцять чотири роки, але не Донченко єдиним, як то кажуть, в цілому у нас тут був не найгірший за іменами карт, і як взагалі склались бої на цьому турнірі, та сам U F C Fight Night та бій Донченка, пан ведучий вам зараз розповість. А наш давній партнер, як завжди, дарує не тільки емоції від перегляду спортивних подій, таких як М М А, бокс, футбол, кіберспорт, а ще й солідні подарунки для нових учасників. Деталі, як завжди, закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. Та звісно, що я не буду тягнути та розповідати вам десять хвилин, як там пройшли жіночі бої в прелімах. Ну, точніше буду, але трошки пізніше. Я впевнений, що всі ви прийшли сюди дізнатись, як же там наш слоняра Донченко повноцінно дебютував у U F C. Тому доповідаю, Даніїл мав битись проти ветерана U F C Алекса Мороно, який мав безліч боїв з легендами, та навіть той самий Хоакін Баклі зі свіжих топів його бив та фінішувати не зміг. Донченко під кінець минулого року завоював титул чемпіона тридцять третього сезону TUF нокаутом у першому раунді та виходив на цей бій шаленим фаворитом. Та ось як склався сам бій. По-перше, Даніїл зібрав собі потужний куток, включаючи Ярослава Амосова, а інший наш слоняра Артур Мінєв дивився бій з трибун. Донченко, як і положено, вийшов з прапором України, репрезентуючи нашу батьківщину. Та почав він бій у стилі Едсона Барбози, влаштувавши бомбардування ноги Морона, який не був готовий до таких мувів. Та вже на тридцятій секунді одним з low збив Моронича з ніг. Донченко відверто зарубався на ближній та робив так сильно, що у U F C аж лічильник часу завис. Та біля сітки лівий хук відправляє Морону у нокдаун. Даніїл видає шалену серію з ліктів та хаммерфістів. Та цей бій можна було та треба було зупиняти. Мороно спробував армбар, але Донченко знову накрив та видав ще серію з ударів. І дев'ять з десяти рефері зупинили б цей бій. Подивіться, скільки ударів по пасивному опоненту наніс Донченко. Якимось дивом Алекс піднявся, зловив лікоть та сам видав кручений під кінець. сто відсотків це раунд десять вісім, і у мене дійсно питання до рефері, який не зупинив цей бій. Другий одразу почався з лоу-кіків, які збивали Мороно з ніг, та на які було боляче навіть дивитись. Мороно реальний термінатор. Донченко працював корпус голова, та Мороно теж мав свої моменти, як, наприклад, цей кручений лікоть, на який Донченко відповів своїм, та лікоть Донченка розсік губу Мороно. Обидва бійці втомились, та у третьому темп трохи впав. Та Донченко все одно перебивав та виглядав краще, а під кінець ліва знову відправила Мороно на підлогу. В останні п'ять секунд Донченко показав на центр октагону та заробився у стилі Макса Холлоуея. І я хз, як їм не дали бій вечора, обравши замість них Олексійчука та Баріо, які видали непоганий, але менш динамічний та більш унилий бій, навіть без нокдаунів. Донченко забрав цей бій тридцять двадцять шість, тобто вигравши кожен раунд, а перший навіть з оцінкою десять вісім.
Це абсолютна домінація проти міцного ветерана, який сьогодні вирішив не падати та не здаватись. І особисто я бачив безліч коментарів від українців, які казали, що він мав вбивати у першому раунді та що це було недостатньо впевнено. І у мене виникло запитання: ви взагалі їб***ті? Бро закатив неймовірну рубку, відправив опонента у нокдаун декілька разів, повністю знищив його ногу та обличчя, забрав бій тридцять двадцять шість. Якщо це не впевнено, то я взагалі тоді хз. Знову тема, до якої я повертаюсь щоразу. Наші люди просто не вміють вболівати за своїх, та їм вічно все не так. За те, як Умар без ударів та урону унило залежує сорокарічного ветерана, знищує ваговою три раунди, то русаки та кавказці називаються домінацією та топлять за нього як не в себе. А коли наш боєць закатує неймовірну криваву зарубу, в якій видовищній манері знищує опонента, то нашим знову все не так. Я вже втомився кожен раз пояснювати одне і те саме, що за своїх українців треба топити, навіть якщо вони виступають не так, як ви очікуєте, навіть якщо вони програють. А тут взагалі що вам не так? Окрім тих випадків, коли це стосується нашої збірної по футболу, бо вони лутають сотні тисяч доларів, а грають як кончені каліки. Коротше, я хз, як на мене, шикарний дебют нашого слоняри, якого ми вітаємо з перемогою та сподіваємось, що він не травмував собі ногу цими лоу-кіками. Ну а тепер коротенько пройдемось по іншим прилімам. Польська слоніха Клаудія Сигула проти Присціли Качуейри. Шановну Клаудію Сигулу ви можете пам'ятати за декласом російської спортсменки Ірки Алєксєєвої, тож це наша слоніха. Ще й виглядає як модель. Три раунди шикарного боксу від полячки, розбила кабіну в кашу та м'ясо, показала бокс кращий, ніж Рогулі у мейн-івенті Пі Еф Ел, який йшов буквально перед Ю Еф Сі, та перемогла єдиногласним рішенням суддів. Наш слоняра поляк Віклач, який тренується разом з Арліком Біло та підтримує Україну проти таджика Гафурова. Бійці закатили потужний бій з першої секунди. Вікліч видавав хороші кіки, а Гафуров працював серіями по корпусу, які пробивали Віклача та збивали його дихалку. Та за тридцять секунд до кінця Гафуров пішов за тейкдауном, Віклич намагався закрити Дарс, та за сім секунд до кінця вийшов на гільйотину з фулмаунту, яка була максимально плотняковою, та Гафуров постукав за секунду до гудка. Шикарний фініш від поляка на останній секунді. Далі був бій двох жінок, яких ніхто не знає, але Сі Цзіньпін був би задоволений, бо китаянка повністю розвалила кабіну бразильянці та влаштувала фестиваль насильства до останніх секунд, забиваючи опонентку у Г Н П. Джані Васкес виходив на короткому повідомленні проти афганця Джавіда Башарата та був неймовірним андердогом. У першому ж раунді Башарат потряс його правим хуком, але добити не зміг. Та у другому раунді вже Васкес видав шикарну серію та був дуже близький до фінішу з добиванням біля сітки. Потім навіть на плотнякову п'ятку заходив, але Таліб все пережив та у третьому завафлив бій на землі, що дозволило йому виграти рішенням суддів.
Знову жінки Бразил та Соуза. Я особисто в цей час обідав, пив чайок та спілкувався з румунськими дівчатами, які, судячи з коментарів у нашому чатику, виявились набагато цікавішими для мене, ніж бій двох ноунеймів. Ну вибачте, не всі жіночі бої сьогодні були такі шикарні, як перший бій цього турніру. Клаудія Сигула, напиши мені в Д М, будь ласка. Ну і також перед Донченко вкраїнчик Веретенніков, який виступає за Казахстан, виробив стоячим нокаутом одного з найдебільніших бійців у U F C Ніко Прайса, який вже давно проситься на звільнення. Main card відкривав Дастін Джейкобі, який ще у Глорі вихватував коліна у кабіну від Перейри, та у U F C був хорошим гейткіпером. Бився проти якогось ноунейма Вокера, якого потряс правим прямим та відправив у нокдаун таким же. Ден Мірагліотов вкрай їб***вся, як і інші судді на цьому турнірі, та спокійно дивився, як Джейкобі вбивав лікті у скроню Вокеру та забивав його як собаку. Цей бій треба було зупиняти на хвилину раніше. Таке відчуття, що мексиканський картель взяв у заручники сім'ї судей та погрожував їм, якщо вони, не дай Бог, зроблять хоча б одну ранню зупинку. Це без жартів дуже стрьомна тенденція, яку ми побачили сьогодні на турнірі. Другий Талібан Башарат проти бразильця Мацумото. Багато розмінів та також клінчу з боротьбою. Не найцікавіший бій, але Талібан сьогодні веде два нуль. Башарат виграє рішенням. Потужний польський боксер Міхал Олексійчук проти Марка Андреа Баріо. Цей бій отримав нагороду за бій вечора, і я не розумію, за що. Так, весь бій були розміни, Олексійчук дуже багато пробивав по корпусу, Баріо працював з хокейного клінчі у стилі Дона Фрая, але чогось неймовірного не було. Просто хороший бій на зустрічних курсах, нуль нокдаунів, непогані розміни та перемога поляка рішенням суддів. Алмейда Кунієв. Кунієва пушить просто неймовірним чином. Я хз, хто його менеджер. Перший бій йому давали проти вже мішкуватого Блейдса, який був номером п'ять, а зараз проти ніякого Алмейди, який зараз є номером шість. Щоб ви розуміли, Кунієв настільки жирний, що він бляха ганяє вагу у хевівейт. На вішалку він вийшов з вагою сто дев'ятнадцять і п'ять при ліміті вагової у сто двадцять. Напівтяж Алмейда, конечно, виглядав маленьким на фоні цих жирових складок. Та дванадцять з п'ятнадцяти хвилин цього бою це був унилий та всратий клінч біля сітки. Дивитись на це було боляче, обидва були максимально пасивні. Як я вже казав, важка вага повністю нахуй мертва. Кунієв виграв рішенням, глядачі програли, а я б кікнув обох з U F C. Co-main event. Японський самурай Кіоджі Хорігучі проти вічного топа флайвейту іракця Аміра Альбазі. Та японяка влаштував тому справжню бурю в пустелі, розбираючи його кіками та на руках. Це був справжній деклас у стійці, самурай справжній талант, та він literally є definition ом літери A, яка відповідає за arts, тобто мистецтво у абревіатурі M M A. Деклас та перемога рішенням останнього самурая. В кінці вже було просто шкода дивитись на Альбазі. Сподіваюсь, з ним все буде добре. Ну і головний на нікому не потрібний бій цього вечора: Маріо Баутіста проти Олівейри, але не того, що до Бронкс, а того, що виглядає як Кріс Такер. Ну, Баутіста згадав, що він борцуха, та два раунди з їбішим пресінгом, трамбував та знищував Олівейру, а у третьому спіймав на удушку ззаду та миттєво задушив. І у мене по його виступу є тільки одне питання.
Ти так не бився з Умаром. Якщо без рофлів, то Баутіста реабілітується після булшіту над Альдо та безвольного бою з Умаром та видав шикарний домінантний виступ сьогодні. Отакий був вчорашній U F C Fight Night. Я особисто дуже радий за вдалий дебют Донченка. Для мене це головна подія, та я сподіваюся, що він повернеться десь під кінець весни або початок літа. В цілому турнір вийшов просто посереднім, нічого особливого. Я б дав шість з половиною з десяти. А ну також прямо перед U F C був P F L, у якому бився найбрудніший з братів Хабіба Усман. Три раунди унилого бою та по класиці удар в пах, перевод та удушка. Після бою він накукарікав, що прямо зараз є найкращим бійцем легкої ваги. Так, обличчя Топурії, Царукяна, Холове та Олівейри ми уявили. Та сказав, до речі, він, що Царукян лох, бо у нього є поразки, а Усмана начебто немає. Ну, при всій моїй нелюбові до обох, якби Царукян сидів у П Ф Л та бив відвертих мішків, а у проблемних боях по два рази за раунд бив у пах та тикав в очі, то він теж був би непереможним та сидів би з рекордом двадцять нуль. З того, що я побачив, у U F C у Усмана переїде майже будь-хто сто п'ятнадцять, та кукарікати про те, що ти топ один боєць вагової, навіть не побившись у U F C, це найбільша клоунада, яку я чув за сьогодні. Отакі у нас справи. За два тижні чекаємо на Стрікланд Ернандес та підписуємось на наш телеграм-канал, щоб нічого важливого не пропустити. А також, шановні, спішу вам повідомити, що минулий збір на ремонт авто для сорокової окремої бригади берегової оборони було успішно закрито. Тож новий день, новий збір. То тепер збираємо на термобаричні снаряди для дронів на Херсонський напрямок для неймовірних операторів четвертого батальйону берегової оборони. Сума збору сто тисяч гривень. Та кожен ваш донат – це плюс одна бімба для захисту нашої з вами батьківщини. Посилання на екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!